Ми з вами сьогодні розпишемо нашу буковинську писанку сорок клинців. сорок днів Великого посту, сорок днів від Воскресіння до Вознесіння, сорок тижнів виношує жінка дитя. У нас на Буковині це ще символ господарства. Для того, щоб розписати писанку, найперше нам треба обрати яйце. Писанка пишеться на живому яйці. Щоб почати працювати з яй-, з яйцем, потрібно його обтерти. Це дуже добре витирається вологою серветкою в наш час. Для роботи нам знадобиться свічка, писачок, олівчик і віск. Щоб розписати сорок клинців, ми спочатку повинні розділити писанку на чотири частинки. Далі, коли ми визначили оці е, чотири лінії, поділили яйце, ми його підперізуємо. Далі ми починаємо працювати писачком. Для цього ми запалюємо свічку. Віск звичайний, який використовується у бджільництві. Він має бути такого світлого кольору. Підносимо писачок до свічки, підносимо до середньої частини полум'я, щоб носик писачка не потрапляв у полум'я. Розігріваємо. Під руками завжди має бути серветка, тому що час від часу цей писачок потрібно витирати. І починаємо роботу, так як я і олівцем проводила, з центру. Ділимо спочатку яйце навпіл. Коли ти пишеш писанку, ти медитуєш. Дуже і дуже гарне відчуття. І тому я раджу всім спробувати. Ось бачимо, ми з вами розділили яйце на сорок клинців. Тепер нам треба його опустити в фарби. І я використовую харчові барвники. Використовуємо фарби від світлішої до темнішої. Перше ми опускаємо у жовтий колір. Бачите, яке воно гарне, жовте. Витягуємо, піднімаємо і просто серветкою накриваємо. Промокаємо серветці, заштриховуємо.
Те, що ми тільки що заштрихували по жовтому, воно в кінечному результаті буде жовтого кольору. Те, що ми на початках писали по білому, воно буде біле. Далі ми використовуємо помаранчевий колір. Тепер е, теж зробимо вже характерні для буковинської писанки вкраплення, такі очка, нехай вони будуть у нас оранжеві. Далі ми зробимо їх зеленого кольору. Давайте. Зелений колір, зелений барвник. Ось бачимо, вже наша писанка стала зеленого кольору. Замалюємо, оце очко буде у нас зелене. Коли ви пишете, не потрібно боятися, що десь якась нерівна лінія, чи десь не так щось получилося, тому що е, писанка е, у кінечному результаті буде прекрасна. Закріпили червоним кольором. Це нехай на нашій писанці буде остаточний варіант. Тепер вже будемо працювати безпосередньо з свічкою, з вогнем. Для цього ми беремо серветку, підносимо писанку до середньої частинки полум'я і розігріваємо, щоб полум'я ніби обнімало цю писанку, не коптило, а так, бачите, лягало довкола. І легесенько рухаєте цією писаночкою, ви бачите, що чуть-чуть воно починає розтікатися. І ви витираєте. І всі ті кольори, які ви писали по писанці, вони починають проявлятися. Я завжди говорю, що писанка посміхається. Така вона у нас вийшла в кінцевому результаті з таких сорок клинців.